Студенти економіко-правничого коледжу ЗНУ зустрілися з військовими, що воюють на Запорізькому напрямку. До зустрічі готувалися заздалегідь, розмальовували в українську символіку гільзи від боєприпасів. Під час спілкування молодь розповіла, як намагається допомагати захисникам. Вони розкажуть, як на фронті, а ми розкажемо свого боку, як ми збоку, як ми допомагаємо їм в тиву та підтримуємо. Зенське самоврядування співпрац допомагає третій штурмовій бригаді та 55-й механізованій. У Нас є партнери. Це Бетолока Запоріжжя. Ми з ними виготовлюємо окопні свічки, які передаємо на фронт. На зараз було виготовлення більше ніж тисяча свічок, які гріють наших бійців в окопах. Частина студентів спілкувалася з бійцями наживо ще близько трьохсот долучилися до розмови у форматі онлайн. Студенти поставили військовим чимало питань, розпитували про фронтові будні, мотивацію та рідні краї. На запитання, чи не сумує боєць за рідною Хмельниччиною, перебуваючи на запорізькій землі, захисник відповів твердо: його батьківщиною є вся Україна. Я б не сказав, що сумую, тому що наша вся Україна це наша вся одна єдина домівка. Ну, за нею не скучати, я не знаю. Це хіба що ну, якщо кудись уїдеш, то будеш скучати. А так, я, я в себе вдома. В свою чергу військові бажали студентам докладати якомога більше зусиль до навчання, аби після нашої перемоги відбудувати європейську Україну і щоб своїм навчанням допомогти державі в майбутньому, підняти її з колін. Перемога буде рівно за нами. Ми переможемо. в Цьому нема сумнівів. А їм потім відбудовувати і піднімати і робити кращою європейською країною нашу рідну неньку. вчитись, вчитись, вчитись ще раз. Розмальовані гільзи наприкінці зустрічі студенти передали військовим в якості оберегів. Бійці запевнили малюнки і поробки, що надсилають студенти та учні шкіл, піднімають їм настрій і нагадують, що вони воюють заради майбутнього. Вадим Сорин, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.